двадцятого червня на території Лозівського хлібоприймального пункту відбулися пожежо-тактичні навчання. Умовну пожежу гасили на одному із складів приміщень площею тисяча двісті квадратних метрів.
Подготовка и готовность сил района к ликвидации возможных ситуаций на таких предприятиях является важным моментом. Ну и в канун уборки мы практикуем проведение плановых таких пожарно-тактических учений. Здесь э, привлекли мы к этим пожарно-тактическим учениям все силы, которые у нас по плану привлечения сил и средств для тушения пожара в районе, они предусмотрены. Кроме одного, если еще ситуация усложнится, еще один автомобиль мы можем привлечь с территории э, ПРАТ Лозовского кузнечно-механического завода. И, возможно, по дополнительному вызову можем попросить еще помощи воинской части. Там на боевом дежурстве находится три пожарных автомобиля. Сегодня на учениях принимал активное участие одно отделение с этого подразделения.
Підготувати необхідні сили району для ліквідації можливих ситуацій на таких підприємствах є важливим моментом. Підприємство подібного типу – це важливий стратегічний та промисловий об'єкт збереження продовольчих запасів, тому представляє не тільки пожежну небезпеку. В нашому місті тридцять подібних підприємств, тож відпрацювання дій умовної пожежі на одному з них є запорукою готовності до таких ситуацій на всіх об'єктах.
Ну, на этих предприятиях хранится весь урожай, собранный не только даже в Лозовском районе, но и соседние районы на хлебоприемных предприятиях хранят собранный урожай. В течение года здесь находится большое количество ранних зерновых.
Напередодні збору врожаю такі заходи є плановими. За словами замдиректора Х П П Юрія Каупенка, завдання виконали.
Работали не хуже, чем в прошлом году. То есть слаженно эти тренировки помогают людям, э, ну, как отработать до автоматизма. То есть это хорошо, я считаю. Да, рукава мы каждый год приобретаем и делаем проверку рукавов, гидрантов каждый год. То есть мы за этим следим и перезарядку огнетушителей. Э, Отметили, что сто штук при- огнетушителей. У нас э, щиты развешаны, видите, в, этот, э, в каждом щите по два огнетушителя. То есть стараемся предвар- предотвратить эти возгорания, которые могли быть. Один раз в году мы проводим перед уборкой урожая. Обязательно вот такие тренировки. И они нам помогают выявить недостатки, и М Ч С выявить наши недостатки.
Навчання були тренувальними. Відпрацьовувалась взаємодія всіх сил міста, а точніше їх пожежних підрозділів С Д П Ч двадцять чотири, Лозівської Х П П, залізниці, військової частини «Арсенал». На першому етапі тренувань перевірялась готовність адміністрації приймального пункту. А це виявити та прийняти міри до самостійного гасіння пожежі. Адже від реакції керівництва залежать масштаби лиха. З цією задачею впоралися добре.
Администрация, люди как бы понимают, что они должны сделать в случае обнаружения пожара, и действовали оперативно. Ну а по готовности техники есть вопросы, мы на них обратим внимание и <laughs> еще до начала уборки, я думаю, тут устраним те тонкие места, которые у нас появились.
Такі тренування виявляють недоліки, відпрацювання скоординованих дій, підготовку та справність техніки, кількість запасів води. Від розмірів пожежі залежить кількість пожежних стволів. На тренуванні їх подали з дворазовим запасом, щоб весь особистий склад відпрацював практичні дії. Кожна хвилина часу – важливий показник у навчаннях, адже втрачені дві хвилини – це десять квадратних метрів, що згоріли. Тренувальна команда спрацювала в припустимих нормах часу. Умовна пожежа була погашена за тридцять хвилин з моменту виявлення загорання. Нехай умовні пожежі залишаються умовними і усілякі лиха проходять повз нас і наше місто.